Переходимо ми до наступного нашого спікера, навіть двох з наших спікерів. Наукою займаються не тільки, скажімо так, просто викладачі і студенти, але все ж таки перші проректора теж мають займатися наукою, і вони долучаються до цього якмога більше своїх студентів і допомагають їм з'ясовувати все, що можна в цьому досягти якихось успіхів і напрямки роботи. Марія Павловна, надаю вам слово.
Дякую Віктору Миколайовичу, він нас представив. Дійсно, ми разом з Софією Єрифою, вона є, до речі, президенткою студентського парламенту, представляємо найтворчу кафедру нашого університету. Ну, я гадаю, що родзинку факультету інформаційних технологій та дизайну, це кафедра дизайну. Ну і вже переходячи безпосередньо до теми нашої доповіді, дизайн рішення популяризації студентських ініціатив. Всі ми прогресивні, всі ми хочемо досягати якогось успіху і дивимося за тим, як потужно розвивається в соціальних мережах весь візуальний контент. І я гадаю, що при обранні будь-якого заходу приймати чи не приймати в ньому участь, не останнє місце займає той візуал, яким супроводжено цю інформацію. Крім того, сучасна молодь і сучасне суспільство дуже, ну, більше реагують на текстову інформацію, на самі на ці візуальні акценти, тому, гадаю, дизайн зараз проникає у всі сфери життя. Це не тільки мультимедіа, не тільки графіка, а дійсно навіть дизайн продуктів, продуктів харчування, і такий напрямок є в світі. Тобто дизайн і підходи до дизайну мислення дійсно дозволяють набути навички цього системного аналізу, щоб потім впроваджувати його в свою професійну діяльність. А ми із Софією, оскільки вона, крім того, що навчається на вже п'ятому курсі кафедри дизайну в напрямку дизайн одягу та взуття, вона ще є лідером студентського самоврядування і дуже активно займається саме організацією будь-яких студентських ініціатив. Тож, Софія, я вам передаю слово.
Дякую, Марія Павлівна, за такий вступ. Дійсно, студентські ініціативи є важливою частиною університетського життя. Вони можуть сприяти особистому розвитку студентів. Взагалі, я вважаю, що дизайн дає можливість зробити будь-які проекти, досягнення ваші більш помітнішими, більш унікальними.
Бо якщо ваш дизайн шаблонний, він не буде привертати скільки уваги, як якийсь унікальний. Тому сьогодні поділюся деякими проектами. Поїхали. На День студента ми започаткували фестиваль, таку собі онлайн-платформу для презентації себе, своєї діяльності та досягнень, студентський джем в ХНТУ. І одразу скажу, чому джем. Є таке поняття джем-сесії, це коли така відносно неформальна музична подія, коли музиканти грають імпровізоване соло. І ми таким чином хотіли створити таку платформу, де кожен студент з різних спеціальностей міг показати себе. Спеціально для цього фестивалю ми розробили фірмовий стиль цього заходу та оформили сторінку на сайті університету в кольорову гаму і взагалі в стиль. І знаєте, от ця назва джем, така асоціація з баночкою джема стала такою незвичною візитною карточкою, яка доволі надовго запам'яталася гостям нашого заходу. І ми плануємо на наступному фестивалі розробити разом зі студентами кафедри харчових технологій фірмовий джем як подарунковий сувенір до цього фестивалю, учасникам, спікерам цього фестивалю. Ось. І ще одна велика ініціатива, яка була спочатку започаткована на кафедрі автоматизації мехатроніки та робототехніки, але в цьому році була масштабована на всеуніверситетський формат, це профібум, це профорієнтаційна інфоакція. Цей захід – це такий простір для студентів, які мали досвід у працевлаштуванні, хороший чи поганий, і мали змогу чесно, без лапші, це гасло цієї акції, розказати про свій досвід працевлаштування. І тут ми також дуже, дуже довго працювали над фірмовим стилем. Ось, ми пропрацювали активно медіапрограму, ми розробили пости в тематики цієї інфоакції по фільмам і активно просувалися у наших соцмережах. І так виглядала сторінка на сайті, тобто максимально все зручно, кожен міг зайти подивитися спікера, подивитися сесію, про що він буде розповідати, якої він спеціальності. Тобто ергономічність сторінки була, ну, також виграє немалу роль. І ще хотіла б поділитися особистими такими напрацюваннями, тому що крім діяльності в своєму університеті, я мала досвід роботи з Українською асоціацією студентів як дизайнер.
І багато також робила фірменних стилів для їх подій. Одних з такими була масштабними дебатна школа. Я розробляла візуал, банери для цієї події, і також усілякі подяки. Це також, знаєте, наділяє цю подію таким унікальністю і інклюзивністю. Тому я вважаю, що дизайн це також наука, і потрібно серйозно до цього підходити для того, щоб виділяти свої досягнення, виділяти себе. І як ми і робимо, студенти, виділяємо наш університет серед інших, щоб показати унікальність нашого університету. Дякую.
Дякую, Софія, за вашу доповідь.
Дякую, Софія. Дякую. Віктор Миколайович, можна я до Юлії Гридіної звернуся? Вона відвідала аж 5 заходів. Мені цікаво, який їй найбільше сподобався?
Будь ласка.
Таке цікаве питання. Мені насправді сподобались всі заходи. Я не можу сказати, який мені сподобався один прям найбільше, тому що на кожному я дізнавалася щось нове для себе, і кожен мені дуже сильно сподобався. Вони всі були чудові, і я дуже дякую вам та іншим спікерам за підготовку до цих заходів.
Дякую. Віктор Миколайович, ви вивели презентацію, мабуть, ще хочете.
А ось щось, що мені ще хотілося трошки розповісти, тобто зробити презентацію роботи Софії Єрифи і її команди, скажімо так. Ця робота, яка презентація у нас зараз представлена в нашому вузу і нашій спеціальності, вони, наші дизайнери, також приймали розвиток і розробляли зовнішній вид, оформлювали. І я вважаю, що вона вийшла дуже красива і цікава. Тобто про наш факультет розповісти в такому вигляді – це дуже важливі речі, тобто, які ми можемо застосовувати навіть в той випадку, коли вже в нас все є, але ми будемо починати спочатку і щось робити цікавіше і більш цікаве, яке в нас є. Тобто, що я хотів просто додати, що на нашому факультеті ще в нас є спеціальності професійна освіта, у нас є наш любимий дизайн, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерної науки, комп'ютерна інженерія, кібербезпека, яку ми зараз розглядали, і що у нас кожен може потрапити на гачок наших шахраїв, і я також можу, і хто завгодно, і інформаційні системи.
Також цю презентацію я скинув в чат. Ви можете ознайомитись з тим, що в нас є, чого в нас може бути і до кого звертатись, як вже казали на самому кінці. У нас є наше посилання, на жаль, в мене немає нашого QR-кодіку, я його не долучив, але ви нас можете знайти де завгодно і, в принципі, можете долучитись до нашої спільноти, до наших студентів, навіть будучи ще абітурієнтами або навчаючись в школі, ми завжди будемо раді бачити вас в наших спільнотах. Можете звертатись безпосередньо до мене, до нашого університету або взагалі до будь-кого в нашому університеті. Вам ніхто не відмовить і ніколи нічого не скаже, що ви щось зробили не те і не таким чином. Я дуже радий вас всіх був бачити на цьому заході. Я сподіваюся, що ці марафони будуть продовжуватись і наступного року. І, мабуть, з Малою академією наук нам треба все ж таки більше спілкуватися і більше долучати наших викладачів і навіть даже наших студентів до роботи з Малою академією наук. Дуже дякую всім спікерам і всім, хто зайшов на цю доповідь. Дякую всім.